Волоський горіх треба так вспіти, коли він ще не покрився скорлупою внутрі. А ця якби скорлупа, воно як молочко внутрі таке, м'якеньке таке. От, і оце можна використовувати з медом, отакий настій робити. І, зберігаючи в холодильнику, приймати влітку. Ну і поки у вас хватить цих баночок, скільки ви зробите їх. От. Така корисна, така поживна, така порада, такий продукт цілющий. Слава Богу, що Господь творить дива, творить все добре. Він любить людей, любить українців, любить наш народ, любить Україну. Він нас створив. Він дарує життя, мир, радість.